Рання білокачанна по три п'ятдесят за кіло. Морква стартує від семи гривень п'ятдесяти копійок. Від восьми цінники на молоденьку бульбу. Цьогоріч рання городина проти минулого року дорожча. Фахівці пояснюють, винувата стара городина. Торік коштувала копійки, зараз дорога. Тому вищі ціни і на ранню продукцію. За рік картопля підскочила на тридцять сім відсотків. Трохи менше зросли цінники на білокачанну. Цибуля стрибнула удвічі.
Дійсно, за період, починаючи з січня місяця по червень місяць, піднімалась ціна безпосередньо в квітні місяці. По деяких позиціях ціна доходила до шістдесяти відсотків по деяких регіонах, але також там був трішечки, як то кажуть, і об'єктивний фактор, тому що не вистачало певної кількості продукції у певних регіонах.
І поки в нас такі дорогі кредитні ресурси, не можна очікувати на зниження собівартості, а потім на зниження ціни.
Натомість огірки та помідори стають доступнішими.
Огірки стрімко дешевшають. Я думаю, ця тенденція буде зберігатися наступним там мінімум місяць. І фактично вже там коливання цін відбувається в межах там чотири-шість гривень за кілограм, там на деяких ринках доходить до сім-вісім.
А ось розцінки на ягоди цьогоріч дивують. Суниця нині на гуртовому ринку від восьми до тринадцяти гривень за кіло, у залежності від калібру та якості. Аналітики пояснюють, аби заробити на ягоді, виробники і переробники у галузь інвестували. Садили як ранні, так і пізні сорти. Тож цьогоріч полуничку їстимемо аж до липня. Наталія Ровенчук, Володимир Февчук. Новини U B R.